З тим, що Деніел Дюбуа став краще, зрозуміло. Але що Олександр Усик? Тож, розбір сильних сторін українця. Деніелу Дюбуа не сподобається. Поїхали! В першій частині ми говорили про сильні сторони Деніела Дюбуа, який з моменту першого бою прогресував і точно став кращим бійцем. Повне відео по підказці вгорі. Якщо коротко, у Деніела є сильні карти на руках і він сідає за стіл не блефувати, а складати сильну переможну комбінацію. Зараз же поглянемо на те, з чим підходить до реваншу Олександр Усик і чому фулхаусу Динаміта може бути недостатньо для перемоги у двобої 19 липня. Тож переходимо до найпотужнішого і найвеличнішого випуску з розбором сильних сторін українця. Отже, які козирі посприяють Make Usyk Great Again? Якщо вже починає нудити від відсилок на рудого дідугана, відключити Трампа меми можна, натиснувши на кнопки під відео, лайк і підписатись на канал. Олександр Усик – стилістичний жах не тільки для Деніела Дюбуа, але й для всього дивізіону. Надзвичайно швидкий, як для своїх габаритів, абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях має неперевершений footwork. Причому він не мувер, як, наприклад, Девін Хейні і Вільям Скул, які нещодавно 36 хвилин тікали від Раміреса і Канело відповідно. Footwork Усика не про втекти подалі, хоча якщо потрібно, він здатен і на таке. Це більше про постійне випередження опонента на 1-2 кроки. Це про створення кутів під час своїх атак і провалювання супротивника під час дій в захисті. У Олександра абсолютно краща робота ніг в дивізіоні, за рахунок чого він нівелює більшість переваг суперників. Деніел – здоровий дядько, в чиїх кулаках криється справжня вибухівка. Та щоб нокаутувати опонента, треба влучити. Усик круто змінює кути, закручує суперника, карає його за помилки і при цьому ще й встигає вчасно покидати зону ризику. Ноги Усика – ключ до перемоги. Ноги Усика – це першочергова задача, яку треба вирішити суперникам. Чи зможе це зробити Дюбуа? Ну, він буде намагатись. Так само, як намагався 2 роки тому. Обстріл тулубу в будь-якій можливій ситуації, причому мова про ювелірну роботу йти не буде. Але ж про бруд від Дені тепер відомо й Олександру, а найголовніше – рефері, який точно не захоче бути посміховиськом, втрачати контроль над поєдинком, як це зробив у Вроцлаві Луїс Пабон. А який план Б у Динаміта? Як він збирається справлятись зі зміщеннями фаворита і утримувати бій на зручній для себе середній дистанції? Більше питань, ніж відповідей. Британцю 27, а Олександру півроку тому стукнуло вже 38. В першій частині вік українця ми записали в актив Бриту. Все ж таки це не критична, але вже доволі солідна цифра для супертяжа, стиль якого технічного ігровика зав'язаний на моториці і швидкості реакції.
Та давайте відверто, щоб хоча б вирівнятись по швидкісним характеристикам з Дюбуа, Усику треба не просто швидко постаріти, а опинитись на боксерському смертному одрі. Тільки тоді британець може скористатися таким станом і підсунути немічному чемпіону заповіт про передачу титулів у спадок. Якщо навіть Олександр здасть у цьому компоненті порівняно з попередніми виступами, є підозра, що він все одно матиме перевагу над Дюбуа. Все через вагу Деніела. Як влучно зауважив один з підписників каналу в коментарях до першого відео, в останніх поєдинках брит виглядав повільнішим, ніж вперше з Усиком. Тут все логічно. На вагах перед боєм в Польщі Деніел показав 105,8 кг, що стало найменшим показником за багато років. Менше він важив лише в перший рік після дебюту в профі, а з 2018-го його вага коливалась в діапазоні 108-110 кг. Очевидно, в першому поєдинку він намагався зробити ставку на швидкість, але навіть така скромна вага не дозволила йому на рівних тягатись з українцем. Що цікаво, після того на бій з Міллером Дюбуа вийшов 108,4 кг, з Філіпом Хрговичем ще більше 111,5 кг, що стало найбільшою вагою в кар'єрі. Ну а в останньому поєдинку з Ентоні Джошуа Дуб оновив свій рекорд 112,7 кг. Щось підказує, що цього разу Денні не буде наступати на ті ж граблі і не стане знову сушитися заради марного змагання в швидкості, а навпаки, вийде на ринг приблизно з такою ж вагою, як з Ейджеєм. Логіка зрозуміла. Переїхав одного олімпійського чемпіона, чому б не спробувати зробити те саме в силовому протистоянні з іншим. Але не забуваємо прописну боксерську істину – швидкість вбиває. А в цьому компоненті у Усика буде фантастична перевага. Деніел Дюбуа ніколи не відзначався вмістким бензобаком, що не дивно, враховуючи його габарити. Хоча справа не скільки в габаритах, скільки в структурі тіла британського боксера. Даня – здоровенний качок, а чим більше м'язів, тим більше їм потрібно кисню для нормальної роботи. Ось чому він гарно виглядає на старті, але поступово починає пригальмовувати. Цей каркас мускулатури швидко забивається і сповільнюється. Кардинально тут нічого не змінити і не покращити. 2 роки тому підсушеного лондонця не вистачило на всю дистанцію. Якщо він буде 110 з гаком кіло, розхід палива стане ще більшим. Це біологія, і ГБО тут не поставиш. Отже, у Дюбуа буде два варіанти: або пожертвувати воркрейтом і намагатись рівномірно розмазати свій запас сил на 12 раундів, або ж витиснути повний газ у сподіванні задавити Усика на старті. При обох розкладах Усик буде готовий. Українець не з тих, кому потрібно пару раундів на розкачку. Якщо так складуться обставини, він з самого початку прийме запропонований темп і що-що, а витривалість його не підкачає. Принаймні в рингу саме з Дюбуа це виключено. Так, брит може влучити і потрясти Сашка, але якщо його вчасно не дотиснути, то будуть гайки. На довгій дистанції дуб Усику не супротивник.
Від об'єктивних показників, які можна побачити і виміряти, перейдемо до більш абстрактних, але не менш впливових. Не дивлячись на те, що у Дюбуа в профі навіть трошки більше поєдинків, досвід на стороні українця. По-перше, мова йде про аматорські виступи на найсерйознішому рівні – чемпіонати світу та Олімпійські ігри. По-друге, не треба забувати про напівпрофесійний період у спортивній кар'єрі Усика в лізі ВСБ. По-третє, рівень поєдинків Усика у профі по-справжньому вражає. Вдумайтесь тільки, коли Усик у 10-му поєдинку кар'єри вже став чемпіоном світу, Деніел ще й пороху не нюхав з притомними суперниками. Коли Олександр в 16-му поєдинку кар'єри проводив останній бій в крузервейті, захищаючи всі пояси і статус абсолютного чемпіона, Дюбуа провалив свій перший серйозний тест, програвши Джо Джойсу. По-простому, зараз Деніел набрав хороший хід з трьох значимих перемог, але при цьому не забуваємо, що Олександр не збавляє свого руху вже понад 10 років. Він бився з різними суперниками, в тому числі й по кілька разів. І біда для Деніела в тому, що він для Олександра вже є прочитаною книгою, адже в базу даних легенди вже підгружений 9 раундів того, на що базово здатен опонент. Я вважаю, що це ще не найголовніший і найважливіший чинник. Навіть якщо ми беремо за правду спрощену формулу «Дюбуа став кращим, а Усик здав по віку», саме цей аспект вирішить долю протистояння. Олександр Усик – жива легенда не тільки тому, що перемагав всіх кращих боксерів своєї епохи, а ще й тому, як він це робив. Українець має ментальність чемпіона, який сфокусований на перемозі. Починаючи з першого титульного поєдинку з Гловацькі, Усик бився на території суперників, і навіть якщо бій складався дуже важко, вигризав там перемоги. Майріс Брієдіс, Тоні Белью, Дерек Чісора, Ентоні Джошуа. І хай би що там говорив Тайсон Ф'юрі, два поєдинки в Саудівській Аравії були скоріше домашніми саме для британця. Як би не складались обставини, Усик завжди знаходить ключі для перемоги і вириває їх в фінальних раундах. На відміну від його кума, який більш обдарований талантом, Олександр ніколи не працює на півшишечки, тому що розуміє професійний бокс. Тут або ти, або тебе. Він незалежно від обставин завжди викладається на повну і чемпіонські раунди проводить так, як належить чемпіону. І цей спорт віддячує йому за це справедливістю. Якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал. Також користуйся функцією спонсорства, це дозволить робити ще більше цікавих відео. Дякую і до зустрічі!